Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал un.book, і біля мене тут вже можна побачити невеличкий шматочок нашого сьогоднішнього відео. Взагалі, це відео є таким невеличким, а насправді дуже великим для мене святкуванням п'ятисот підписників на цьому каналі. Я не можу вам передати, наскільки тішить, радує і захоплює мене цей факт. І взагалі я насправді навіть не дуже встигаю за всіма цими числами, оскільки на момент запису цього інтро вас вже шістсот п'ятдесят. Я мріяла про свій власний YouTube канал, який би хоч хтось <laughs> дивився вже, мабуть, близько десяти років, відколи я взагалі дізналася, що на YouTube можна вести свій блог. І цей фактор, що цей рік став таким особливим для мене в здійсненні цієї дитячої мрії, і що ви підтримуєте цей канал і підтримуєте мене, для мене таке дуже радісне і трепетне, за що я вам вчергове дякую і продовжу дякувати на всьому цьому блогерському <laughs> моєму шляху. Коли на цей канал підписався п'ятисотий підписник, я вже знала, що я хочу собі подарувати з цієї нагоди. Це новий книжковий стелаж, оскільки моїм книгам вже було досить таки тісно, і я хотіла розширити місце і звільнити більше місця для нових покупок. І сьогодні ми з вами будемо ці полиці складати, організовувати, реорганізовувати, прикрашати і оглядати. Приємного вам перегляду! Не звертайте увагу на мій голос хворої людинки, але у мене вже поскладено два стелажі, і найбільша проблема і найбільший челендж, який тепер переді мною стоїть, це якимось чином розкласти всі свої книги на ці полички, а в мене з організацією поличок завжди величезна проблема. Цього разу постараюсь поскладати по жанрам, але я в процесі можу передумати, тому якщо ви далі будете бачити уривки, де я часто щось забираю чи суну з поличок, просто не звертайте уваги, це творчий процес.
Ми з вами трохи перемістилися в майбутньому, вже близько двох тижнів, як у мене стоїть новий стелаж, як у мене перескладено все на цих двох стелажах. Я насправді вже звиклася і насолодилася форматом новим розташування книг. Мені завжди здавалося, що якщо я розставлю книги по жанрах, мені буде дуже важко знаходити їх на поличках. Проте виявилось рівно навпаки, настільки легко, швидко і зручно мені ще ніколи не було, навіть коли було по кольорах, а мені здавалося, що саме по кольорах обкладинок мені найлегше книги знаходити. Так ні, забудьте, <laughs> жанри — це прекрасно. Якщо ви не пробували так організовувати свої полички, то це сто відсотків рекомендований тепер мною спосіб. Пропоную нам тепер коротко зробити огляд всіх цих поличок, які не до кінця е, наповнені, і це дуже класно, я дуже тішуся тим, який потенціал для нових покупок і нових книжок з'явився на моїх поличках, і скільки всього нового на них ще може поміститися. Але пропоную все-таки перейти до огляду. Я вам скажу, що жанри – це не моя сильна сторона, і якщо ви помітите на поличках книги, які, здається, належать до інших поличок, не звертайте увагу. Головне, що мені так зручно і я так з легкістю можу знайти свої книги. Ми будемо рухатись від низу до верху, оскільки мені здається, що е, чим вище, тим цікавіше і тим більше наповнено, і вже більше не буду далі тягнути. Поїхали дивитись полички. Отже, найнижчі полички, це принаймні з одного боку, найнижче у мене знаходяться всі непрочитані, мені подобається їх зберігати саме в такому розверненому форматі, тому що так у мене зберігається якесь відчуття новизни книги, коли я її беру. І щоб не спойлерити вам покупки осінні, не буду вам показувати, що ж знаходиться на цій поличці. Перейдемо одразу до другої. Це у нас поличка із таким жанром реалізму. Загалом у мене вище знаходиться повноцінна поличка із цим жанром, бо я багато читаю історій у ній. Тут книги, які там не помістилися, які, в принципі, мені не дуже хотілося бачити на тій найвищій поличці. Сюди у нас відноситься «Людина, що хотіла бути щасливою», «Кімната чудес», «Про море мені розкажи», «Коли Бог був кроликом». Насправді, одна з найгірших книг, які я читала, і біля неї друга одна з найгірших книг, які я читала. Це «Справжнє життя Себастьяна Найта». Оба! Ну добре, нічого, хай лежать. <laughs> триста оповідок для душі. Тут у мене «Крихітка Цахес», насправді не повернена до бібліотек. Збірка історій Львів, Смаколики, Різдво, одна з небагатьох недочитаних, і не факт, що я її дочитаю. Життя і мета собаки, ще Донни Тартт. Так, можете закидати мене камінням чи чим хочете, але насправді Донна Тартт не мій улюблений автор. Мені хочеться почитати таємну історію, але просто через те, наскільки вона популярна, а не через те, що мені, наприклад, сподобався ще.
От, далі у нас «Бійцівський клуб», далі «Читець у ранковому експресі», п'ять четвертинок апельсина і чотири книги Деніела Кіза. Я не знаю, чому мені знадобилося аж чотири книги, щоб зрозуміти, що автор мені насправді не дуже подобається, але це був один із перших авторів, з якими я знайомилася, тому е, от таких аж чотири історії у нього я читала. Тут у нас нижня поличка взагалі порожня, це для росту, на виріст, як то кажуть. А тут також півполички у мене знаходиться більш-менш нонфікшн і духовна література. Тут у мене декілька таких ілюстрованих історій. Це ілюстрована історія кіно, це Ван Гог, це Воргол і це Моне. Дуже насправді мені сподобався такий формат, треба продовжити знайомитись і з іншими творцями. Католицизм, мемуари Меттью Перрі, «Проти шторму». Не впевнена, що «Проти шторму» це зовсім е, нонфікшн, але це на основі реальних подій. І, в принципі, більше я не мала де її втулити, тому вона тут. Хижа, просто християнство Льюїса, Чарівне дике серце, Кет Харітомене. Без права на сонце – це насправді така збірка історій школярів, які брали типу інтерв'ю у своїх бабусів, дідусів про Радянський Союз, і там є моя невеличка історія з бабусею. Листи крутення, тут також «Чиста любов», це насправді маленька книжечка, яку я навіть перекладала. І тут у мене втулилися ще декілька коміксів. Поїхали вище. Тут у мене поличка в основному із детективами, трилерами, окрім декількох останніх книг. Пройдемося по них. Це у нас «Правда про справу Гаррі Квеберта». Мені насправді подобається, як пише Жоель Дікер, але у нього такі трошки товстунці, тому поки не наважилася взяти ще одну історію. Дівчина, яку ми вбили, це насправді українська авторка, і для українських авторів у мене є окрема поличка. Але це хай поки буде тут, просто заради наповнення, коли поставлю якусь іншу, тоді перенесу. Книга «Немає виходу», «Дівчина у потягу», «Суджені», які ми читали разом у книжковому клубі, «Список запрошених», єдина книга Стівена Кінга на моїх поличках, «Сім смертей Евелін Хардкасл», «Ми були брехунами», теж одна з перших книг, яку я читала. Вона тоді була просто безмежно популярна. Одна книга Ширлі Джексон «Ми завжди жили в замку», «Дама зникає», дві книги Агати Крісті, «Смерть на Нілі» та «І не лишилося жодного». Мені подобаються сюжети, але не дуже подобається сам стиль авторки. От, тому я, в принципі, не дуже часто її читаю, але відчуваю таку відповідальність <laughs> за читання класичних історій, тому я час від часу хотіла би до неї повертатись. Тут наприкінці у мене ще притусувалось декілька наукових фантастик. Я фактично не читаю цей жанр, але декілька книг все-таки опинились на моїх поличках. Це Сіндер, початок ем, таких retelling історій класичних казок. Мені от від слова взагалі не сподобалось, намішали все, що могли. Е, і е, тому я, в принципі, далі із серією не продовжила знайомитись. Перші дві частини Дюни теж е, далі не планую читати. Загалом, перша частина мені сподобалась, оскільки там був якийсь логічний сюжет. Далі вже більше треба бути фанатом світобудови, фанатом самого світу. Так, принаймні, мені видалось, тому після Месії Дюни, яка, як на мене, досить логічно закінчилась, принаймні в моїй голові, То я далі не планую із серією знайомитись, і ще тут гра Ендера, яку я, до речі, дуже люблю. На цій поличці у мене живуть два різних жанри, не особо між собою пов'язані, але вже як є. Перш за все, це класика, перша половина книги. Тут у мене Дракула, Чорний принц, дві книги Ремарка, це Тріумфальна арка та На Західному фронті без змін. Автор мені подобається, не на повсякдень, звичайно, але час від часу до нього хотіла би вертатись і, зрештою, хотіла би зібрати всю серію. Також тут у мене чотири навіть книжечки з класичної серії Букшефу, це Бонні номер п'ять, Про мишей і людей, Ловець у житті і Який чудесний світ новий. Також тут чотири книги Гемінгвея, мені подобається його стиль, але до нього треба було мені звикнути. Чотири книги вже прочитала, ще маю одну на поличках серед непрочитаних і загалом теж планую з усіма книгами познайомитись, хоча, як бачите, я почала із менших і попереду чекає мене декілька грубасиків, які насправді <laughs> мене лякають. Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, страшенно популярна і класична книга, яка мені не сподобалась. Сестра Керрі Теодора Драйзера, автор мені насправді подобається, один з небагатьох американських класичних авторів, які, в принципі, мені хочеться читати. Тут у мене «Мовчання ягнят», «Хлопчик у смугастій піжамі», тут також у мене «Колгосп тварин», не знаю, чому він не стоїть <laughs> біля Орвелла, треба переставити. І дві книжечки – це «Портрет Доріана Грея» та «Великий Гетсбі». Хотіла вже переходити до наступного жанру, але помітила, що пропустила вбити пересмішника, то він у мене тут теж є. Друга половина – це трішки намішані антиутопії, утопії, дистопії. Коротше, отакий от у мене тут жанр. Це, перш за все, «Темні уми», трилогія, звісно ж, «Голодних ігор» разом із приквелом, який дуже мені сподобався, як і оригінальна трилогія. Джейк у мене тут просто складає їм всім компанію. І три книги Рея Бредбері. Не знаю, чому мені знадобилось аж три, щоб зрозуміти, що автор насправді мені не дуже подобається, але схоже, що я дуже вперта. В центрі бібліотеки на середніх поличках у мене обидві полички займає фентезі. Мені, мабуть, пасувало би трохи призупинитися із цим жанром, але вже як є. Почнемо із першої полички. Тут Гаррі Поттер. У мене перша ілюстрована частина, купила її ще рік тому. Думаю, що в мене це буде такою <laughs> традицією раз в рік на Новий рік купувати собі нову частину Гаррі Поттера. Окрім того, у мене тут трилогія про жорстокого принца разом із додатковою книжечкою із історіями і листами, якщо я не помиляюся. Нарешті у мене в одному місці зібраний увесь Террі Пратчетт. Виявляється, у мене шість книг у нього прочитаних і дві ще є непрочитаних на поличках. Давненько я його не читала, треба повертатися. Дилогія «Поміж злодіїв» та одноіменні, Невермур, який насправді теж є підлітковою дилогією, але якось далі мені не захотілося читати. Пристрасті Олімпу, які теж є тільки першою частиною серії. Півкороля теж у нас перша частина з трилогії, мені вже вартує другу книгу купити.
Також тут у мене тетралогія, хоча мені здається, що насправді є ще п'ята книга, але, можливо, я помиляюся, з серії про Багряну королеву. Я її читала одну із перших фентезійних серій у своєму <laughs> читацькому житті. То не впевнена, що зараз би радила, але тоді мені зайшло. І також перші дві частини трилогії «Діти, кістки і кров». Друга поличка із цього жанру розпочинається у нас із трилогії «Макової війни». Перші дві частини я вже читала, третю купила, планую прочитати найближчим часом. Звісно ж, класична серія від Толкіна, це три частини «Володаря перснів», приквел і також «Листи Різдвяного діда», дуже мила і цікава збірка листів, які автор писав для своїх дітей. Також у мене тут далі досить багато книг Сари Маас, це, звісно ж, серія про двір шипів і троянд. Я вже дуже чекаю на вихід наступної частини, щоб дізнатись більше про Несту і Касьяна. І також перші дві частини із «Трону зі скла». Також на цій поличці живе Лі Бардуго. Оригінальну трилогію я теж читала, тому, відповідно, і читала «Король шрамів», але на своїх поличках цих книг зараз не маю. Нещодавно читала «Дев'ятий дім». Також на цих поличках живе Мрійник Стрендж. Я не впевнена, наскільки це прям фентезі, щось на межі із магічним реалізмом, але все ж таки поселилась вона тут. Тут, до речі, теж має бути продовження історії, але я не знаю навіть, чи в оригіналі воно і написане, тим більше точно не перекладене. Також тут «Чаклунський світ», «Дім у Волошковому морі», «Зруйнувати королівство» і також перша частина Гаррі Поттера з діалектом <laughs> уельським чи ірландським, я насправді не впевнена, тому вона більше як колекційне видання, ніж як реальна книга до прочитання. Трохи вище у нас знаходиться поличка із магічним реалізмом, або всім, що я би віднесла до магічного реалізму. Тут у нас дві книги Вікторії Шваб, це «Місто привидів» та «Незриме життя Аді Ларю». Тут у мене перші три частини із серії про дивних дітей, чомусь задом наперед, <laughs> це треба виправити. В цій серії насправді є ще три книги, якщо я не помиляюся, але якось перших трьох мені вистачило, незважаючи на те, що історія мені загалом сподобалась, але якось ще на три книги у мене принаймні поки що немає ресурсу, і мені здається, що перші три книги досить нормально закінчилися, щоб на цьому зупинитися. Також тут у мене «Позолочені вовки», «Каравал». Я знаю, що нарешті було анонсоване продовження цієї історії, і мені дуже цікаво буде з нею познайомитись. Перша частина в свій час мені добряче сподобалась. Далі у мене тут «Доки кава не охолоне». Далі у мене тут трилогія від Сафона, це «Вересневі вогні», «Опівнічний палац» та «Володар туману». Книга «десять тисяч дверей Дженнієрі», перша частина серії «Наші приховані дари». Мені не сподобалось, продовжувати знайомитись не буду. «Опівнічна бібліотека», купу очікувань, які були неоправдані. Дві книги Ерін Моргенштерн. Насправді дуже мені подобається, як авторка пише. Я не знаю, я можу про це дуже довго говорити, <laughs> але не буду зупинятись. Тут «Беззоряне море» та «Нічний цирк». «Беззоряне море» мені сподобалось більше, але, мабуть, тому що «Нічний цирк» я не до кінця все зрозуміла. Я і в «Беззоряному морі» не до кінця <laughs> все зрозуміла, але якось тут мені е, картинка більше склалася, ніж у «Нічному цирку».
Далі цей магічний реалізм потрохи перепливає у романтичні історії тере ромкоми. Це ось цей залишок полички і вся наступна, то я вам їх постараюся якось разом показати. Почнемо із цього відрізку. Тут у мене книга «Обери мене», «Куди приводять мрії», «Помаранчева дівчинка», дві книги Колін Гувер. Далі я Гувер читати не буду, в мене до неї просто мільйон претензій. Як до людини, як до авторки і до самих історій теж, але в це не будемо вникати, робити зайву рекламу. «Лагідна війна», яка мені просто неймовірно як сподобалась. Моя улюблена трилогія усіх хлопців, яких я кохала. «Увесь цей світ» Ніколи Юна. До речі, в мене десь є ще одна книга Ніколи Юна, треба їх разом поставити. «Шопоголік», «Дружина мандрівника в часі», «Нормальні люди» теж абсолютно мені не сподобалась ні історія, <laughs> ані те, як мислить авторка. Знов те саме, але краще, «Їсти, молитися, кохати», «За п'ять кроків до кохання», «Випадкові наречені», «Маленька паризька книгарня», дилогія «Проект Розі» та «Ефект Розі». Насправді, мені здається, що тут є і третя частина, яка в Україні не була перекладена, але дві, насправді, досить повноцінно існують і без завершення. Мені насправді неймовірно подобається поличка з ромкомами, саме за те, яка вона кольорова і наскільки вона тішить око. Я би хотіла, щоб у інших жанрах теж видавали настільки ж різнобарвні обкладинки, але маємо, що маємо. Далі у мене тут гра в пари, «Запізніле життя» Емі Байлер, «Кондитерка-втікачка», я її буквально недавно читала. Одна книга Джона Гріна, це «Паперові міста», так чи інакше, «Пляжне чтиво», яка входить до однієї з найкращих книг, прочитаних мною цього року, але про це поговоримо в кінці року. «Садові чари», «Кохання та джелато», «Квартира на двох», «Навіки Токіо», це перша частина із дилогії, другу книгу ще не читала. І «Сонце також зірка», знову ж таки Нікола Юн, треба її переставити. Під таким не надто зручним кутом, але переходимо до останніх двох найвищих поличок на моїх книжкових стелажах. Тут у мене, в принципі, всі українські твори. Хотілося б, зрештою, мати їх досталь, <laughs> щоб поділити на сучасні і класичні, але поки маємо, що маємо. Тут у мене збірка поезії Стуса, Наталія Довгопол, це «Мандрівний цирк сріблястої пані» та «Знайти країну Амазонок», одна книга Кідрука «Не озирайся і мовчи», «За перекопом є земля», «Магнетизм», дуже дивна книга. «Забута мелодія», трохи пітьми, навіть Любка Дереша я встигла <laughs> прочитати в своєму житті. «Танці з кістками», «Експрес до Галіції», «Дольче Віта», «Миротворець», перша книга із серії «Віхоли» в класиці. Зараз теж читаю «Місто», то тут вона скоро опиниться в компанію Миколу, Миколі Хвильовому. «Непомітні», Дорж Бату, його «Моцарт», тут у мене збірочка поезії мого друга. Книга, я бачу, вас цікавить «Пітьма» та «Зірки і кістки». Сподіваюсь, ви не дуже втомились. У нас залишилась лише одна поличка. Це поличка із реалізмом, моїми більш-менш улюбленими книгами в цьому жанрі чи в жанрах навколо нього. Тут, звичайно, живуть усі книги Бакмана, окрім завершення «Ведмежого міста». А я вже навіть встигла прочитати його новеньку книгу «Що мій син має знати про світ», ну, точніше, новеньку перекладену. Вона супермила і хороша, я її неймовірно рекомендую.
Далі у нас тут книга «Води слонам», «Ніби мене немає», «Ловець повітряних зміїв», клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння, можна зламати язик, поки називати це. Далі у нас тут «Страшенно голосно, неймовірно близько», книжечка Кадзуо Ішігуро, лише одна поки на моїх поличках. Це збірка коротких історій Ноктюрни, я би ще хотіла із Кларою та Сонце як мінімум познайомитись. Далі це «Могика, якщо не знаєш слів», дві книги Фенні Флег, це «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка» та «Різдво з червоним кардиналом», «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Не те, щоб я надто нею <laughs> пишалася, щоб її ставити поряд з моїми улюбленими в цьому жанрі, але вона красива, тому хай буде. Дві книги Гебріель Зевін, це «Завтра, завтра, завтра» та «Славетне життя Ей Джея Фікрі», супер миленька книга «Аляска», «Татуювальник з Аушвіцу». Я знаю, що це теж перша частина трилогії. Далі ще не знайомилась, хоча мені хотілося би. Книга «У розрідженому повітрі». Я в Джона Кракауера теж хочу книгу «У глушині», мені здається, вона називається. Можливо, я декілька слів пропустила із назви, але мені подобається, як автор пише, я би хотіла ще одну історію в нього. І на завершення «Г'юстоне, у нас проблеми». Ось такий коротенький у нас вийшов огляд поличок сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, я не зовсім поламала свій язик, називаючи понад двісті назв різних книг. Ще раз дякую вам за ваш актив, за ваші підписки, за це невеличке свято, яке ви для мене організували. Якщо ви хочете бачити ще більше контенту від мене, то всі посилання на мої соцмережі можна знайти в описі до цього відео. І бажаю вам гарного дня, тижня, і нехай ніщо не минає вас стороною. І до зустрічі в новому відео. Па-па!